Як працювати із постраждалими внаслідок війни? Особливим психологічним підходам та прийомам вчать на спеціальних курсах на Кіровоградщині. До проєкту вже доєдналися три десятки психологів та представників суміжних професій з усієї області. Школа екстремальної та кризової психології працює при обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Серед лекторів Андрій Фоменко, кризовий психолог, який працює із військовими та їхніми родинами, в тому числі в зоні бойових дій, з початку війни, тобто із чотирнадцятого року.
Психологами, яку ми звикли бачити. Значить, школа включає три модулі, які перший орієнтований на допомогу безпосередньо психологам, яку ми звикли бачити. Значить, другий блок – це пропедевтика психіатрії. Це для того, щоб психологи навчилися взаємодіяти з психіатрами, розуміли, де ми можемо бути корисні один одному. І ми також навчатимемо неврологічним наслідкам, значить, травматичних ситуацій.
Загалом планують випустити з півсотні слухачів школи екстремальної та кризової психології, а це працівники психологічних хабів, навчальних закладів, лікарень та соціальних служб. Кажуть, сюди прийшли, адже розуміють, люди, які постраждали від війни, потребують особливого підходу.
Ми повинні знати, як працювати з ними, як війна діє на психіку, що таке посттравматичний стресовий розлад, як правильно консультувати, як правильно вести бесіду, як правильно допомагати адаптуватися в суспільстві.
Ще в рамках курсу фахівців навчають працювати із постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з війною, з людьми, які отримали інвалідність. До того ж, все більше актуалізується проблема домашнього насильства.
Ми стикаємося з дуже складними випадками, коли кривдниками стають самі військовослужбовці, які приходять, наприклад, на ротацію додому чи вже повертаються з фронту. І тому а, тут обтяжується ця проблема ще й алкологізацією, наркоманією, спалахами агресії, неможливості контролювати свій гнів самих кривдників.
Програму курсу за методичної підтримки регіонального центру підвищення кваліфікації розробили її лектори, а це кризовий психолог, психіатр та невропатолог. Пояснюють, об'єднати зусилля змусило й стрімке зростання затребуваності в Україні якісної психологічної допомоги і розширення спектру проблем, пов'язаних з війною. Тобто, коли необхідна допомога лікарів суміжних спеціальностей. Наразі таких випадків від п'яти до тридцяти відсотків від усіх звернень. Причому кваліфікованої допомоги потребують як учасники бойових дій, так і цивільні.
Кількість людей, які звертаються з подібними проблемами, з травмами, пов'язаними з війною, воно росте, неухильно росте з дві тисячі чотирнадцятого року, воно наростає, наростає. Звичайно, з повномасштабного конфлікту ця кількість стала така валова, неймовірна, їх стало просто дуже багато через,
Навчання у школі екстремальної та кризової психології безплатне. У Кропивницькому проєкт реалізується за підтримки фонду ЮНІСЕФ.
сімдесят три відсотки прогнозованих площ засіяли на Кіровоградщині ранніми ярими, зерновими та зернобобовими культурами. Вони наразі займають п'ятдесят дві тисячі гектарів. До плану залишилося ще в межах двадцяти тисяч. Кукурудза займе понад триста тисяч гектарів, а от лідером за зайнятою площею в області буде соняшник. Під нього відвели більше шістсот шістдесят тисяч гектарів. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
В цьому році планується певний встановити рекорд по посіву соняшнику. Вона для аграріїв є більш рентабельною, чим, скажімо, зернові, пшениця і кукуруза. Цю культуру зараз є ціна, активно переробляється на соняшникову олію, на шрот, який і експортується, і продається на внутрішньому ринку. Що стосується озимих культур, вони знаходяться у доброму стані. Ми маємо триста сорок дев'ять і сім тисяч гектарів озимих зернових та сімдесят дві з половиною тисячі гектарів зимового ріпаку.
На голові в неї корона, що підкреслює її статус як королеви Франції. Ну і дійсно вишукане червоне вбрання, як теж як символ того, що вона була одна з найвпливовіших, знатніших людей Франції.
Ось так виглядає лялькова копія величної князівни Анни Ярославни, однієї з найвпливовіших українок в історії. Дворянка була донькою легендарного князя Ярослава Мудрого, успадкувала від батька гострий розум, досконало знала аж п'ять мов. Крім того, вирізнялася неймовірною вродою, яка підкорила серце самого короля Франції Генріха Першого. Правитель взяв її в дружини, і на французькому престолі разом із ним князівна пробула дев'ять років.
Коли вона переїхала до Франції, вийшла заміж за Генріха Першого, вона разом з собою привезла Рейнське Євангеліє, на якому потім присягали французькі королі. Вона займалася зовнішньою, внутрішньою політикою Франції і навіть мала разом з сином право підпису державних актів.
А це лялька Євпраксії, доньки київського князя Всеволода, яка зійшла на престол Римської імперії. В дружини її взяв хтивий король Генріх четвертий. Шлюб із ним для князівни перетворився на сімнадцять років сексуального рабства. Щоб нікому не обмовилося про його придворні збочення, імператор кинув Євпраксію до в'язниці, звідки вона згодом втекла.
Її чоловік-імператор був дуже жорстоким, дуже деспотичним. Також вона побачила ці процеси оргії, які там відбувалися, певною жорстокістю особисто до неї, як до жінки. Але вона проявила неабияку стійкість характеру і тримала дуже високу планку, і несла це звання імператриці Німеччини, але була дуже таки волелюбна, дуже така з характером жінка.
Ольга – перша у Київській Русі княгиня-воїтелька. Була дружиною князя Ігоря, якого вбили древляни. Безкарною смерть чоловіка княжна не лишила, організувала похід на древлян і спалила їхню столицю. З ім'ям княгині також пов'язують укріплення християнства.
Але що дуже цікаво, вона здійснювала мандрівку до Константинополя, до візантійського імператора, і там прийняла хрещення. Тобто вона була жінкою, яка перша прийняла християнство, повернулася сюди і починала навіть будувати деякі такі дерев'яні прототипи церков, хрестів. Ось і в цьому була її величезна заслуга.
Мандрівну виставку ляльок презентували в краєзнавчому музеї. В експозиції представили понад вісімдесят декоративних прототипів величних княгинь, які виготовили сорок майстринь з різних регіонів України.
Ця виставка до нас прийшла від однієї з співорганізаторок цієї виставки Ніна Хаген. Це майстриня з виготовлення ляльки, вона проживає в Осло, в Норвегії. І ось вона популяризує саме пам'ять, да, поширення ось про народну ляльку українську, власне.
Ляльки на виставці вузлові. Це старовинна техніка, яка притаманна українцям з давніх давен, розповідають працівники музею. Раніше їх виготовляли переважно діти заради забави.
З рушника вив'язується звичайнісінький вузол, розправляється вузол, так, і ось вам уже голова. Дівчинка могла е, намалювати очі, носик, ротик. Е, в сам рушничок про, про, просувалася е, паличка, гілочка. Ось вам лялька така. Ось така лялька. Лялька вузликова.
Ляльки відвідувачам виставки до вподоби. Розглядають кожну деталь і залюбки фотографуються. Такий оригінальний хендмейд, кажуть, навіває спогади з дитинства.
Мені ну, сподобались кілька ляльок, і, зокрема, це і княгині Ольги, і Анни княгині, тому що вони такі вже вишукані. Дуже цікаві деталі, дуже цікаві, що майстрині всі по-різному бачать. Навіть ось образ княгині Ольги, він в кількох ляльках, але вони всі кардинально різні. І воно відчувається, що ця майстриня додає свій е, погляд на це.
Ляльки експонуватимуться в музеї до кінця травня, після чого продовжать подорож Україною. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.